Агенти Держдепартаменту зараз працюють з ICE з питань імміграції. Епоха невизначеності: як адаптуватися до швидко мінливого світу і зберегти ментальне здоров'я. Світ навколо нас змінюється із запаморочливою швидкістю. Технології розвиваються, економіка нестабільна, політична обстановка напружена, і навіть звичні соціальні норми піддаються перегляду. У цьому бурхливому потоці новин і трендів легко відчути себе втраченим і вигорілим. Але чи є спосіб адаптуватися до цієї епохи невизначеності, не втративши себе і своє ментальне здоров'я? Як експерт, який спостерігає за тенденціями та поведінкою людей, я бачу, як змінюються пріоритети та стратегії подолання. Ми шукаємо притулку в цифровому просторі, шукаємо розраду в громадах, експериментуємо з новими формами самовираження. І все це закономірна реакція на відчуття втрати контролю. Цифровий комфорт від TikTok до роботів-пилососів. Погляньте на приклади, які здаються абсолютно різними на перший погляд. TikTok – виставка IFA 2025 з демонстрацією нових Android-планшетів і роботів-пилососів Dyson. Що їх об'єднує? Всі вони пропонують певну форму комфорту та автоматизації. TikTok – це миттєва розвага і можливість знайти однодумців. Нові гаджети від Samsung і Dyson обіцяють спростити рутинні завдання і звільнити час для більш важливих речей. Я пам'ятаю, як кілька років тому, коли тільки з'явилися роботи-пилососи, багато хто ставився до них скептично. Навіщо витрачати гроші на цю нісенітницю? Говорили вони. Але тепер, коли у нас немає часу ні на що, крім роботи та сім'ї, багато хто визнає, що це справді корисна річ. Це маленький крок до звільнення від побутових турбот, який дозволяє нам зосередитися на тому, що дійсно важливо. Комфорт у спільнотах, від шанувальників Hollow Knight до рейвів у Лабабу. Потреба в спільноті – одна з найосновніших людських потреб. В епоху соціальної ізоляції і віртуальної реальності потреба в справжньому спілкуванні стає ще більш гострою. Подивіться, наприклад, фанатів Hollow Knight Silksong. Вони чекали виходу гри роками, але замість того, щоб впадати у відчай, вони створили власні фан-проекти, писали фанфіки, створювали арти. Це не просто спосіб витратити час, це спосіб відчути себе частиною чогось більшого, ніж ти сам. А що стосується рейвів в Лабабу? Це не просто вечірка, це спосіб втекти від похмурих часів, знайти однодумців, виплеснути негативні емоції. У світі, де все здається крихким і непередбачуваним, такі події дають відчуття стабільності і надії. Технологія та безпека від шпигунського програмного забезпечення до клопідогрелю. Однак цифровий світ несе в собі і чимало ризиків.
Шпигунське програмне забезпечення, яке краде фотографії з веб-камери, є лише одним із прикладів того, як технології можуть бути використані на шкоду. У цій ситуації вкрай важливо бути пильним і піклуватися про свою безпеку в мережі. Використовуйте надійні паролі, вмикайте двофакторну автентифікацію, будьте обережні з незнайомими посиланнями та програмами. Але не всі технологічні новинки несуть загрозу. Наприклад, клопідогрель-препарат, який виявився ефективніше аспірину в запобіганні серцевих нападів. Це приклад того, як наука може допомогти нам поліпшити якість життя і продовжити її. Юридичний захист і економія, Legalum і Paramount. У сучасному світі важливо вміти захищати свої права та інтереси. Сервіси на кшталт Legalum пропонують зручний і доступний спосіб зареєструвати ТОВ, оформити документи на нерухомість і вирішити інші юридичні питання. А промокоди і спеціальні пропозиції на підписку Paramount дозволяють заощадити гроші і отримати доступ до якісного контенту. Як адаптуватися до невизначеності, особистий досвід та поради. Я пройшов через багато в своєму житті і можу з упевненістю сказати, адаптація до невизначеності – це не просто необхідність, це можливість для зростання і розвитку. Ось кілька порад, які допомогли мені. Прийміть невизначеність, не намагайтеся контролювати те, що ви не можете контролювати. Прийміть, що світ змінюється, і це нормально. Зосередьтеся на тому, що ви можете контролювати, ваше ставлення, ваші дії, ваші цілі. Вчіться новому, розвивайте свої навички, будьте в курсі останніх тенденцій. Дбайте про своє здоров'я, фізичне і ментальне. Підтримуйте зв'язок з близькими, спілкування з друзями та родиною – найкращий спосіб впоратися зі стресом. Не бійтеся просити про допомогу, якщо вам важко впоратися з ситуацією самостійно, зверніться до фахівця. Шукайте позитивні моменти, навіть у найважчі часи можна знайти щось хороше. Висновок: майбутнє за гнучкими та адаптованими. Епоха невизначеності – це виклик, але це і можливість. Можливість стати більш гнучкими, більш адаптованими, більш стійкими. Важливо пам'ятати, що ми не самотні в цьому світі. Ми частина великої спільноти, і разом ми можемо впоратися з будь-якими труднощами. Не бійтеся змін, вчіться новому, дбайте про себе і своїх близьких. Майбутнє за тими, хто готовий адаптуватися до мінливого світу і залишатися вірним собі. І пам'ятайте, навіть у найтемніші часи завжди є місце для надії. Головне не втрачати себе в цьому бурхливому потоці інформації і змін. Залишайтеся цікавими, відкритими для нового та вірними своїм цінностям.